Розповсюджував заборонене видання Кобзаря, вимагав знести пам'ятник Катерині в Одесі, заснував в тій же Одесі купу українських видань та організацій. І це про Івана Липу. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про значущу постать у творенні незалежної України та ствердженні української Одеси. Це «Поетика» зі Світланою Пензовою. Вітаю! Чорне море, гарячий полуденний вітер, Крим. У Керчі 1865 року народжується Іван Липа. По лінії матері походив з полтавського козацького роду.
Коли Івась був у п'ятому класі, сталося родинне свято. З землянки родина Лип перейшла до власного невеличкого будиночка. Там був покоїк для молодого гімназіста. Вікна гляділи на море. Море було свідком багатьох буйних хвилин життя Івана Липи. І в останніх годинах він рвався до свого старого друга.
У Керчі Іван Липа закінчує гімназію і відправляється у піший похід по Криму. Феодосія, Коктебель, Судак, Інкерман. Липа відвідує татарські та українські села.
Купалися в Феодосії, мовчки стали в передгенуезькій капличці в Судаку. З байдарських воріт над безсонністю моря зустрічали схід сонця, кокетні ялці пили пахучі вина, слухали дзвони водограйні Бахчисарая, бачив юнаків, буйний Севастополь і гіркий Сиваш. Короткі ночі перебували в татарських наметах, а в медом струїстих днях усе нові образи дзвінкобарвного краю і лагідних людей виростали перед нами, як райдуги.
У Севастополі Іван Липа придбав першу українську книжку – збірку «Досвідки» Пантелеймона Куліша про визвольну боротьбу українців проти іноземних загарбників. Зрозуміло, чому Івана Липу стали вважати неблагонадійною особою. І незважаючи на те, що в нього був відмінний атестат, але з четвіркою за поведінку, Липа не мав права навчатися у Москві. 1888 року вступає на медичний факультет Харківського університету. І вже в 1891-му з ним стається подія, яка визначила весь подальший його шлях. Разом з друзями Іван їде до Канева на Тарасову гору. Там, біля могили Шевченка, Липа дає клятву на все життя.
Через увесь день чулася якась невидима присутність між нами генія. Не можна й вимовити. Слова задля того дуже слабі, яке дуже глибоке і вельми незвичайне враження лишив по собі на мене той день. Велика і незабутня могила генія міцно і чарівно з'єднала нас любов'ю. Дух же Тарасів був між нами німим і невидимим, свідком нашої присяги, що ніхто з нас не схибне вбік, не покине своєї матері України.
І ось там, на могилі Шевченка, дають клятву не зраджувати Україні і все життя віддати їй. Четверо друзів створюють таємне політичне товариство «Братерство тарасівців». Основні положення їхньої програми – це розрив з українофільством, тобто з пасивним замилуванням українським. Усі сили спрямовувалися на національно-визвольний рух. У спогадах Іван Липа напише: «Щодо політичного, то страшно сказати – сепаратизм, самостійність України. Іншої України, як самостійної, тарасівці собі не уявляли». Іван Липа акцентує на тому, чого найбільше прагли тарасівці, а саме відокремитися зовсім від російської культури і почати життя в оточенні культури свого власного народу.
Мета – самостійна Україна, свідома національна, як кожен вільний народ, як німці, французи, англійці. Ця мета уявляється не завтра і не якоюсь конституцією в Росії, а тільки завдяки національній пропаганді по селах протягом довгих літ. Тарасівці мусять говорити винятково українською мовою. Усе особисте і родинне життя має бути українізоване до дрібничок. Кожен братчик повинен скрізь пересвідчувати в українській справі молодь. Упродовж року має навчити українській мові хоча б двох осіб.
І це, на секундочку, 1891 рік. Тобто більше 130 років тому юні тарасівці ставилися до рідної української мови так, як ми всі повинні були робити це в 1991-му. Братство, задумане чотирма побратимами, розросталося по всій Україні. Його гуртки діяли у Києві, Харкові, Одесі, Полтаві, Чернігові й інших містах. Тарасівці активно поширюють книжки, які підпадають під заборону Емським указом. Нагадаю, цей указ російського імператора Олександра II мав на меті витіснення української мови, заборона друкувати книги українською або ввозити такі з-за кордону, а також заборона викладати українською мовою. Так ось тарасівці нелегально переправляли книги через російсько-австрійський кордон. Це привернуло увагу поліції і спричинило арешти. Останній ящик із забороненим виданням Кобзаря, що містило твори Шевченка, які вилучалися за царського і, до речі, за совєтського режиму. Для розуміння, наприклад, був там такий вірш. «Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати».
40 примірників такого кобзаря потрапляють на Полтавщину. За це Івана Липу запроторюють до слідчої в'язниці. Більше року його утримують в одиночній камері. І ще 3 роки Липа живе в Керчі без права виїзду під наглядом поліції. Оце так покарання за те, що кобзар привіз. За проукраїнську діяльність Івана Липу виключають з університету. У 1896-му він їде до Петербургу, де у міністра освіти добивається дозволу закінчити навчання. Звісно, зробити це в Харківському університеті йому не дозволили. Тож диплом лікаря Липа отримав вже в Казанському виші. Попрацювавши лікарем на Херсонщині і Полтавщині, у 1902 році Липа перебирається на постійне проживання до Одеси, де його будинок стане осередком культурного та політичного руху півдня України. Часопис «Основа», тижневик «Українське слово», видавництво «Одеська літературна спілка», «Народний стяг» – все це існувало в Одесі, існувало українською мовою, існувало більше 100 років тому, і до заснування всього цього доклав зусилля Іван Липа. Альманах «Багаття», видавництва «Одеська літературна спілка» і «Народний стяг», часопис «Українське слово» і навіть «Просвіта». Все це в Одесі засновує Іван Липа на початку минулого століття. Ось така українська Одеса була 100 років тому. У 1909-му діяльність Одеської просвіти забороняють. Липа разом з однодумцями створює нові просвітницькі організації – Український клуб і Українську хату, які проіснували до початку Першої світової. До речі, Іван Липа вважав, що остання принесе визволення Україні. Але був час тяжких 14, 15, 16 років, коли українське друковане слово було загнане у підпілля. Всі українські газети, журнали було закрито, нічого друкувати українською мовою не дозволялося. Але українці щодо цього у минулому мали добру школу і давали собі раду, і добилися дозволу в Одесі видавати місячник «Основа». Одеський читач, глядач та будь-який одесит, як ми знаємо, вибагливий. Якщо говорити про театр, то ніяка трупа навіть на чолі з видатними іменами не могла витримати більш ніж 5 вистав. А українська трупа Саксаганського театру «Гармонія» взимку 15-16 років перебувала в Одесі цілий сезон з успіхом. І це було ще одним доказом того, що навіть інтернаціональна Одеса є все-таки містом українським, напише друг Івана Липи, співредактор газети «Українське слово» Ілько Гаврилюк.
Він же згадує, що Липа хотів продати свій будинок в Одесі і усі кошти від продажу передати на видання українських книжок. Чи багато людині треба? Хіба в грошах щастя? Говорив Іван Липа. Розуміємо, що щастя для нього – жити у вільній незалежній Україні. І ця істина з того часу не змінилася. Далі зупинимося на показовому фрагменті життя Івана Липи, який запросто міг би відбуватися і в наші дні.
Липа почав розповідати про те, що юрба п'яних портових грузчиків вовтузиться біля пам'ятника Катерині II, який з них під дикий регіт та сороміцьку лайку виліз до гори, зняв червоний прапор, яким було закрито пам'ятнику голову, і закутав її знов заялозеним брудним мішком. А вам не однаково чим закрито? Червоним чи жовто-блакитним, чи брудним мішком? Запитує вічно непримиримий Мацан. Так, не однаково, відповідає спокійно Липа. Бо перш за все, це не естетично. А по-друге, доки буде лишатися цей ганебний пам'ятник найбільшої гнобительки української землі, доки він буде стояти на найкращому місці Одеси на потіху п'яній юрбі і сором нам. Я пропоную комітетові звернутися до міського самоврядування, щоб цей пам'ятник було знято і переплавлено на пам'ятник комусь із наших видатних людей або віддано до музею.
Пам'ятник Єкатерині в Одесі знесуть аж через рік після повномасштабного російського вторгнення у грудні 2022-го. Що має бути на його місці, питання досі не вирішене. А як ви думаєте, пам'ятник кому або чому повинен стояти у самому центрі Одеси? Напишіть в коментарях. До речі, і на площу Катерининську в Одесі чекає перейменування. Більше про це шукаю випуску у мене на каналі. Селище Дальник під Одесою. Тут Іван Липа побудував власним коштом велику лікарню на кілька корпусів, а також створив сад з басейном і альтанками. На присадибній ділянці облаштував город, на якому вирощували овочі і фрукти для пацієнтів. Кажуть, що за свою медичну практику Липа не відмовив жодному хворому в безоплатному прийомі.
В сінях чуємо чиєсь благання. Нараз хутко виходить Липа, ховає до кишені докторське приладдя і каже: «Боже мій, як ця жінка змучена і знервована!» І скільки чулості, скільки уваги було в цих кількох простих словах до кожного горя, до кожної тривоги. За якийсь час повернувся, стомлений, розхвильований. Ет, нещасна наша професія. Дитина слаба вже кілька тижнів, а вони шептухами возились. От то прибігли, а що я тепер вдію? Коли спасіння майже неможливе. Зробив, що міг, заспокоїв трохи, але в самого спокою нема. Бо бачу, що просувається на людей горе. Мабуть, помре хлопчина.
А це дорогого вартує, щоб лікар з такою емпатією ставився до своїх пацієнтів, маючи за плечима десятки років практики. Завжди спокійний, витриманий, вдумливий, ніколи навіть занадто голосно не говорив. Не те, щоб кричав, настільки приємний і виважений, скромний. Так описують Івана Липу його сучасники. Не дивно, що така людина була і гарним господарем.
Найбільше любив він приймати людей, які належать до гурту мистців, і з ними почував він себе в рідній атмосфері, оживлявся, багацько розмовляв, був енергійно рухливий. Дуже любив розбиратися в нових творах, але ніколи не чув, щоб він когось гудив, лаяв, насміхався. Ні, завжди лагідно, завжди розумно і витримано. Він умів шанувати час. Часто можна було бачити, як під час розмови то візьме почистити мундштук, то наробить цигарок, то приведе до порядку якісь папери, то до квітів подивиться, то враз повернеться і лагідно всміхнеться і скаже: «А чи не випить нам по чарці?» У буфеті в нього завжди було в запасі декілька пляшок доброго вина чи якоїсь наливочки, а пані Марія завжди мала на поготові якісь смачні страви. І не пам'ятаю випадку, щоб коли-небудь вона опустила своїх гостей, навіть неофіційних, без обіду, вечері чи якогось частування. Ця риса була якоюсь вродженою в родині Лип.
Іван Степовик, Петро Шелест, Михайло Житецький, літописець, Тонкошкур – все це псевдоніми Івана Липи. Часто його літературні твори були автобіографічними. Думаю, місцем сили, як сказали б сучасні психологи, для Івана Липи було море. Йому присвятив кілька поезій.
Вчора ще ревіло море, і кипіло, і гуло, бушувало на просторі, підіймало хвилі гори, і страшне усім було. А сьогодні глянув всюди, море в кризі вже лежить, сковані морозом груди, їх рубають, топчуть люди, море велет тихо спить. Та мороз недовгий сильний, швидко вернеться весна. Зійде сонечко прихильне, знову море буде вільне і привабливо загра. Після бур і ти, мій краю, не прокинувся ще зі сна, і тебе всі зневажають, та зірки й тобі засяють, бо вже йде твоя весна. Почалась епопея нашої визвольної боротьби. Український нарід став кров'ю в боротьбі на двох фронтах – із російськими чорносотенними військами гетьмана та дикими ордами большевиків. Боротьба з большевиками набрала все більше запеклого, роз'ятренного та затяжного характеру. Допомоги не було ні від кого. Нам бракувало зброї.
Знайома ситуація, чи не так? Але поки повернімося у 1917 рік. Починається Українська революція. Україна переживає не просто історичні часи, а часи епохальні. От як зараз ми з вами. У спогадах «Як я пішов у революцію» Іван Липа напише: «Українському народові тепер ясно, як день, де чужі, а де свої». Івана Липу обирають лікарським інспектором Одеси та одним із учасників керівничого комітету міста. Чим займався останній? Згадуваний вже Ілько Гаврилюк пояснить, у керівничому комітеті, членом якого був і Іван Липа, українські партії готувалися до боротьби з російськими елементами, що вперто не хотіли визнавати наших справедливих домагань і на нашій українській землі хотіли робити все з погляду російського централізму.
Події бігли, і от Одесу окупували більшовики. Дійшло до бою. Ціле місто і околиці поділились на два табори – українців і большевиків. Бились кілька днів. Деякі українські вояки, українські робітники, особливо залізничники, під впливом большевицької агітації пристали до большевиків. Українська справа була програна.
Зрозуміло, що тоді робітники купилися на прості рішення від большевиків. Пресловута соціальна справедливість, диктатура пролетаріату, а по суті грабунок своїх роботодавців. В автобіографічному оповіданні під назвою «Утома» Липа напише: «3 роки бурхливе життя щоденно гатило мене по голові, по душі, і все ж я кажу. Без міри щасливий тим, що все сталося ні переді мною, ні по мені, а що я сам беру участь в всіх епохальних подіях. Особливо героїчним був перший рік. Люди поспішали жертвувати навіть життя своє і своїх кревних. Та ворог був хитріший і міцніший за нас».
Мене і купку козаків взяли до полону. Красноармійці показали нам місце, де ми мусили копати для себе яму. Ми не рухалися, тоді били нас лопатами і рушницями. Коли ми стояли вже над майбутньою своєю могилою, казали нам роздітися до сорочки. Красноармійці, що нас оточували, одні поспішно скидали з себе лахміття і тут же вбирались в наш кращий одяг, а другі брали козаків за руки, кожного по черзі, підводили до ями і там убивали.
Ворог у нас зараз той самий, і суттєво він не змінив своєї поведінки, правда?
Я так міцно вдарив ногою свого ката, що він сам упав у яму. Нахилився і біг зігзагами. Почулися постріли. Я біг між деревами і тільки одне думав – я ще живий. А ось дожене ворожа куля і стану мертвим. Я почув удар в голову біля самого вуха. Ухопився рукою, мокре і тепле. Рана. Однак гадаю, коли можу бігти, то не смертельна, я живий. Біг далі і лише одне почував – я ще живий.
Воля до життя, як назве це потім Олександр Довженко, в українців незламна. Наш герой наважується на відчайдушний крок.
В Одесі пройшла чутка, що сюди мають прибути румуни, щоб викинути московських більшовиків і віддати владу українцям. І справді, одного дня раптово приїхало до Одеси біля 300 вантажних автомобілів, та тільки не з румунами, а з германцями. Большевики покинули Одесу. Влада перейшла до рук українських. Німців зустріла Одеса оплесками. Одеське українське громадянство того ж дня зібралось докупи. Через своїх представників, обраних у всіх організаціях, утворили раду. І та рада обрала уряд для Одеси виключно з певних громадських і політичних діячів. Я був обраний комісаром міста Одеси. Німці з Одеси швидко виїхали, а їх місце заступили австрійці. Між ними було багато українців. Центральна рада повернулась до Києва. Знову почалося будування держави. Та недовго. Прийшов гетьман Скоропадський, усіх комісарів він замінив, у тім числі і мене, і насадив всюди своїх чорносотенних генералів. Я перейшов на посаду лікарського інспектора Одеси. Коли директорія зайняла Київ, Одесу захопили після бою французи і посадили на всі уряди чорносотенців. Зоставатись тут далі було небезпечно.
Німці, австрійці, українці, французи. Бачимо, що влада у місті та й в країні змінювалася майже не щодня. Одесу Іван Липа під ризиком розстрілу вимушений покинути. Він їде до Києва, де його призначають міністром культів Української Народної Республіки. Липа належав до Української партії самостійників-соціалістів. І тут важливо пояснити цей апендикс. Це не про той соціалізм як перехідний етап до комунізму. Іван Огієнко, міністр народної освіти УНР, який, до слова, у 1919-му видав наказ, за яким мовою викладання в усіх школах України, початкових, середніх, вищих, мала стати українська. Так ось, він пояснює, хвостик соціалістів був доданий до назви через вимоги тодішнього часу, коли всі ставали соціалістами.
Життя тоді складалося так, що воно все скупчилось по брудних вагонах. Там відбувалися партійні збори, там перебували всі урядники, там же велася й ціла українська політика. Пригадую, зайняли ми з Іваном Липою біля станції Рівне переділ вагону третього класу. Аж несподівано вривається ад'ютант одного з членів директорії і випрошує нас із переділу, потрібного для членів якоїсь урядової партії. На дворі лив дощ, ми з Липою розгублено стояли з валізками в руках. Ми ще кілька днів тому міністри освіти та культів, а тепер з волі нового, чисто соціалістичного уряду, викинені як непотрібні шмати.
Тож у період Української Народної Республіки Іван Липа керував управлінням культури і віровизнання в уряді. У тому ж таки 1919-му Липа зобов'язує духовенство вести все церковне діловодство, особливо метричні книги, винятково українською мовою. Наголошує на незалежності української церкви.
Служби мали відправлятися тільки українською мовою, а кожен громадянин мав повну волю у вірі, як особистої справи. Іван Липа – один з авторів проєкту Конституції УНР 1920-го. У тому ж році більшовики у черговий раз захопили Кам'янець-Подільський, на той час столицю УНР. І тепер уже не на кілька місяців, як раніше, а на довгі роки. Іван Липа, як і багато інших українських діячів, вимушено переїжджає до Польщі. Там, у місті Тарнів, 1921-го скликано перший від часів директорії парламент – Раду Республіки. Липа відкрив перше його засідання привітанням армії УНР. В еміграційному уряді його призначають міністром охорони здоров'я. Бачимо, що усюди Іван Липа у перших рядах і при цьому не покидає свого покликання лікувати людей. На посаді міністра здоров'я Липа пробув усього 4 місяці – до літа 1921 року, коли наказом директорії УНР було звільнено весь уряд. Після закриття Тарнівського центру у березні 1922-го Іван Липа переїжджає у селище Винники, що біля Львова, і працює як вільно практикуючий лікар. Відкриває медичну амбулаторію з табличкою «Доктор медицини Іван Липа».
З моєї кімнати видно було, як приходив Липа до своєї лікарської кімнати. Пацієнтів було небагато. Часто сидів на призьбі з незмінною люлькою в зубах, глибоко задуманий. Не раз на цю призьбу присідав і я. Ми обмірковували світле минуле України, дошукуючись тих причин, що не дали змоги таки збудувати самостійну Україну. Іван Липа любив оповідати, мріяти про Керч, Крим, Одесу та море. Ми причини ці бачили ясно, знали й тих людей, що сильно допомогли нашій катастрофі, ведучи політику розкладу в ім'я особистих вигід і ліцемірно прикриваючи це ніби потребами України.
Ось так два екс-міністри, які були у центрі української політики 1919-23 років і бачили власними очима, що сталося, обмірковували програш справи «Україна – самостійна держава».
Іван Львович ніколи не падав в дусі, завжди підкреслював, що ми свою українську справу так і вже виграли. На початку психологічно, духовно. Ми здвигнули цілий народ, українську правду ми яскраво показали цілому світові. І це вже не мала наша заслуга. Ми зробили, що були в силі зробити. Решту закінчить наступне покоління.
Українського духа, ідею української самостійності, думку про незалежну українську державу. І ми таки глибоко защепили не тільки сучасним українцям, але й наступним поколінням на 100 літ. Наш державний здвиг невгасимим вогнем запалить усі українські душі і свого часу принесе відповідний плід. Отак ми мріяли вдвох, ніколи не падали духом, завжди бачили світле майбутнє.
У листопаді 1923-го стан здоров'я Івана Липи різко погіршується. Дається взнаки давня хвороба, про причини якої розповідає той же Іван Огієнко.
Подія, яка звела його до могили. Разом з друзями поїхав на прогулянку в гори до Жаб'єго, Івано-Франківська область. Там їх нагодували несвіжим маринованим веперем в оцті. Вернувшись, Іван зліг на 3 дні. З цієї хвороби затруєння шлунку він вже не вийшов.
Врешті-решт, Львівське воєводство забороняє лікарську практику Івана Липи. Напередодні смерті доктора поліцай домагався зняти вивіску з його амбулаторії. Доля так і не судила побачити Іванові Липі вільної України.
Я живу самітньо, невесело теж. Одна втіха, що читаю досхочу, аж обридне. Здоров'ям похвалитись не можу, хоч і не болію, а так якось розм'як, запліснів. Взагалі в житті моєму приємностей мало. Може, це пояснюється просто втомою від життя і моїм зрілим віком. Може, й обставинами, до яких приходиться пристосовуватися. Откидати колишні свої звички і потреби і жити так, як тут можна. Особливо відчуваю брак моря, до якого я так звик за все своє життя.
Іван Липа помер самітний в еміграції у Винниках біля Львова. Далеко від рідного гарячого полудня України, від укоханого Чорного моря, на берегах якого родився і прожив майже все життя. Іван Липа – справжній патріот, українець, одесит. Завдяки йому ми знаємо, Україна боролася до останнього за свою незалежність ще 100 років тому, а Одеса завжди була українська. Одеса і Україна в цілому чинили опір московському імперіалізму, чинили опір, розриваючись у битвах, чинили опір до останнього патрона, до останнього слова. Іван Липа – борець за незалежність України, а ще батько ідеолога українського націоналізму Юрія Липи, якого замордували НКВДисти у 1944-му. Але це вже зовсім інша історія, яку розповім у наступних випусках. Не забудьте підписатися. Дякую, що дивилися. Далі буде.
Віє вітер, плеще море, б'є о скелю навісну. Вільна хвиля скелю боре, розбива тюрму тісну. Пінячись, немов од гніву, і шумлива, і прудка, набіжить вона бурхливо, вдарить в скелю і зника. Б'є вона, й мережки білі розійшлися по воді. Гинуть моря діти смілі, гинуть хвилі молоді. І в погоду, і в ненастя плещуть хвилі голубі. В боротьбі шукають щастя і вмирають в боротьбі. Їх ніхто, ніхто не впине, море плеще і гуде, скільки ж хвиль отих загине, поки скеля упаде.